На алеї героїв збирається, за нашими підрахунками, близько п'ятнадцяти людей. Це родичі зниклих безвісти на Донбасі, учасники бойових дій та волонтери. У руках вони тримають близько тридцяти світлин зниклих бійців та цивільних. Усього в Україні, за даними Товариства Червоного Хреста, офіційно зареєстровано понад двісті п'ятдесят зниклих безвісти, тридцять дев'ять з них в Дніпропетровській області.
Если вы знаете что-либо о пропавших без вести, пожалуйста, свяжитесь с нами через сайт, мы будем вам очень признательны.
Організаторка акції Ядвіга Лозинська. Її син Андрій Лозинський, боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», зник у дві тисячі чотирнадцятому році під час виходу з Іловайська. Згідно з проведеними двома Д Н К-експертизами, тіло одного з невідомих солдатів на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків збігається з Д Н К її сина. Жінка результати експертизи не визнала, власноруч збирала інформацію про Андрія та встановила, що він живий. Говорить, влаштували захід, аби привернути увагу влади до того, що комісія у справах зниклих безвісти за особливих обставин, котра була створена у дві тисячі вісімнадцятому році, не запрацювала. У грудні минулого року було обрано її голову, але офіційно його таки не призначили.
Комиссия заработала, она сможет создать реестр зниклых безвести, потому что мы не знаем даже, кого ис- искать. Потом заработают поисковые группы. Вот, и мы хотим, чтобы э, с- список зниклых безвести подавался в, в Минск на, при с- работе трехсторонней группы. Там есть гуманитарная подгруппа, туда подавался. И все-таки этот вопрос поднимали постоянно. Не один раз, а постоянно.
Не визнає результати Д Н К-експертизи і Марина Циба. Жінка продовжує шукати свого сина Сергія Шевченка, бійця дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», котрий зник під час виходу з Іловайська. Розповідає, має свідчення тих, хто бачив його живим.
Є свідки, які бачили дитину живою у п'ятнадцятому році, а Д Н К у нас із під Іловайська чотирнадцятого року зроблене. Хочемо, щоб нас почули, щоб почали шукати наших дітей, повернули додому.
Долучилася до акції і волонтерка Оксана Чалова.
Я знаю давно про їх проблеми і прийшла їх підтримати, тому що за вісім років, ну за сім років, восім років, не, ну, на місці вся ця проблема, нічого не міняється. Міняється посада, міняються посадовці, міняється міністерство, але сама проблема не вирішується. І вони досі чекають на своїх дітей, це, ну, це страшно.
Учасники говорять, продовжуватимуть влаштовувати акції, поки комісія у справах зниклих безвісти за особливих обставин не запрацює. Суспільне намагається отримати коментар від голови комісії у справах зниклих безвісти за особливих обставин і готовий озвучити позицію голови комісії чи її представників. Яна Стойкова, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.